Йоу, здорово, ви на каналі це Юлія, і я розказую, що хочу. Поставте мені лайк за те, що я розказую, що хочу. За те, що ви прийшли до мене подивитися на Сімси. Я зараз включу Рід Опанасенків, яким я вже сто год не грала. Там, може, якісь люди живуть, якими я зовсім не керую. І я не буду ними керувати. Я не буду ними зараз керувати, бо я буду розказувати зараз далі за Ему Антонюк і за тому подобних людей, які мені нагадують просто макаку вже з книжками. Просто вже макаки з книжками. От воно що називається. Я прочитала мільярд книжок, більше, ніж ви всі. І я тепер така розумна, що я називаю якісь там теми, якісь там кукіси. Я запрошую людей українських, щоб ми спілкувались з вами про американські якісь контексти. Бо я читала багато книжок, вони були американських авторів. І тепер ти мені, Оксана Білозір, розкажи, що ти не читала ці всі книжки? Чого вообще оці всі люди, оці всі дівчата, оці всі хлопці, які щось узнали про американську літературу, книжки, психологію і тому подібне, вони починають надрачувати наше старше покоління на те, що а чого ви не знали, а чого ви не вмієте, а чого ви не знаєте, чого ви не прочитали це все, а чого ви не, не підготувалися перед моїм інтерв'ю? Я просто вражена, наче повинна була Христина Соловій не співати своїх пісень і вчитися співати, а повинна була прочитати всі ті самі американські книжки, що Емма Антонюк, і прийти як на іспит. По-моєму, це в Маші Єфросініної називається її шоу, якийсь екзамен, іспит чи що. І там нема такої крінжі. От такої просто. Просто, я не знаю, Емма Антонюк, чу... ну, ну, чи? А що я кажу, чи? Хотіла сказати, чудова людина. Я, чесно, не хотіла на неї погані слова казати. Ну, бляха. Чого співачка Оксана Білозір і співачка Христина Соловій повинні отбиватися на темах якихось, які їх взагалі не стосуються? І чого ми повинні слухати американські контексти? Чого б нам усім просто не почати учити англійську мову, не переїхати в Америку і не почати жити в американських контекстах і слухати щось про кукіси? Давайте всі народимо в Америці дітей, і наші діти будуть називати так свої органи. І тоді ми будемо з вами говорити на цю тему, що нас це дійсно дуже хвилює, чого наші діти так говорять. Ніяка Емма Антонюк не хоче ніякі дослідження проводити того, як ми в Україні живемо. Коли ти щось почитала з американського, порівняй його щось з українським. Якщо ти така розумна, а не макака з книжкою, попробуй якось ось оце все обдумать, осмислить і написати про це свою якусь статтю, якесь відео про це. Хочеш когось чомусь поу- поучать? Просто. Що ти хочеш поучать? Як можна, бляха, Оксані Білозір розказувати щось про кукіси?
Як можна мені це розказувати? І це, ну, така критична аудиторія, така критична в неї аудиторія, що просто нахрен плюватися хочеться. І вони тако критично мислячо, і з того, що вона піднімає на всіх брову і гидує всіма, рішили, що то погані люди. А чого в них немає е, точки зору такої? А чого вони не розуміють? Вони що, Твіттер не читали, що зараз сучасно будь такими? Що зараз треба, як американці себе поводить? Чого взагалі вона когось спрашує за те, що вони не американці і не читали американських контекстів? Та я нахрен не розумію так американських контекстів, походу, як вона. Я спеціально включаю український Ютуб, якусь чувиху просто, яка називається інтерв'ю. І що, я хочу послухати одне і розкажи мені, як живуть люди в Америці, чи що? Розкажи, як американські дітки щось називають. Ти хоча б почни вимовляти, що а в Америці, і може коли ти будеш казати, що в Америці, я, я читала книжку, яку написав американець про американських дітей і людей. І от в Америці робиться так, то може потім тобі гостя чи гість колись скаже, так а ми не в Америці, прийом. Ти географію вчила, ти розумієш, де ти знаходишся, ти можеш щось розказати про нас. І в мене це був, ну, жахливий experience, коли Оксана Білозір намагається щось розказати про себе, про нас, про ту країну, в якій наші родичі народилися, все наше старше покоління, яке нас породило, вони народились в якій країні? Які були правила, яке було все, як вони до цього ставилися, як вони з цим жили? Дуже класно бути Емою Антонюк, яка просто народилась так, а я тоді не була, я тоді ще не родилась, ха-ха-ха, ха-ха-ха. Я не ходила на такі події, мені не треба було проходити через те, що ви проходили, і знаєте, що ну ви лузери, ха-ха-ха. От я коли родилась, так я уже, я уже пішла на телебачення робити, так я ж уже тепер книжки читаю, а в мене ютуб канал, у мене тепер паства. І мені не треба було позоритися, як ви. І мені не треба було таких друзів знаходити, як ви. Я взагалі не люблю таких людей, як ви. Чого ви такі позорні? А от люди в Америці, вони класні. Люди в Америці книжку про Америку написали, а я прочитала. Більш огидного нічого не бачила. Я не знаю, мені здається, що просто за, за цей весь час, що я дивилася якийсь різний контент, ну різний, не тільки, слава Богу, Ему Антонюк, я догнала, що ну її ось оце все, це просто, ну, ну дійсно, для деяких людей, для деяких людей, яким, вочевидь, треба, щоб ведуча підняла брову, щоб вони запідозрили, що гостя каже щось не то. Але ну, вона так може кожні півхвилини піднімати брову, і просто в неї потім буде сотні коментарів про те, що ваша гостя повне дно, а ви, звісно, королева.
Ну, типу, як може е, тоже гість, який сидить в кріслі, очікувати, передбачувати то, що потім іще будуть якісь дисклеймери, і там буде щось написано, які вони кончені, вони щось неправильно сказали. Нема чогось дисклеймерів, що Емма Антонюк теж макака з книжкою, і вона розказує щось вообще не по темі українській для українських людей. І що вона українських людей вганяє в якийсь дебільський стан і в дебільський статус. Просто через те, що ви якісь неправильні, ви якісь не розумієте, ви що, а в Америці вообще-то. Ти була в тій Америці, ти жила, ти там виросла, твоя дитина туди в школу ходила. Чи ти розбираєшся з американськими проблемами? Як можна нахрен наводити американські тупорильські приклади? Це просто дно. Хай Бог милує, читала, читала купу книжок, більше всіх на світі перечитала книжок, і що це таке? І що це таке? Тепер вона знімає відео на фоні цих книжок і розказує, як вона любить читати і популяризує читання. Я не знаю, вона не популяризує читання тим, що вона оцю таке, наче як позоре людей. Я коли це щось слухала, дивилася стосовно Іво Бобула, я не поділяла цю думку, я така, ну хто його зна. Що, типу, що вона наче його якось там припозорила. Щось таке, що, типу, він уже здоровий дядько, всі діла. Але так говорили старші чувихи, ті, що од мене старші. Старші люди казали, що Емма Антонюк оце своїм інтерв'ю, вона, звісно, взагалі не туди. Не туди. І щось казати діду про сексизм і, і ще щось там таке, це, ну, він, він не знає про це. Може, він розуміє це як поняття, але він може не знати цього слова. Може, йому якісь простіші приклади треба наводити, але коли людині там шістдесят-сімдесят років, вона доросла, вона вже не твоя дитина, це, це доросла людина. Ти не можеш її перевиховати. Ти можеш якось в діалозі якось обсудити це так, що може ця людина задумається і скаже, та ну да, і то через тиждень, може, додумається, згадає, скаже, ну да, якось воно було не дуже. Якось і то я таке завжди думав. Тобто це рефлексії. Для того, щоб Іво Бобул щось догнав, йому треба рефлексувати. І щоб Оксана Білозір могла погодитися з Еммою Антонюк в чомусь, їй теж треба ці рефлексії. І більш за все, що вона й так уміє і так робила завжди ці рефлексії. Просто вона не читає американських книжок, які читає Емма Антонюк. І це її велика-велика проблема. Мені вже дуже огидно, що, що це так робиться, що ми усі погані люди і неосвічені, і нерозумні, і неправильні от того, що ми не американці. І от того, що ми, ми не підходимо під американські контексти. От того, що у нас не була американська історія.
Хай Бог милує, їм, типу, набагато легше стало знайти купу книжечок, які перекладені з англійської мови, з красивими обгортками, купить за гроші, які вони заробили на своїх блогах в Ютубі, на мені в тому числі, яка сидить і дивиться, о, розкажіть мені, дуже інтересно. Вони тепер це купляють, вони тепер це читають. Як багато вони дослідили української літератури по цій темі. Хай розкажуть, чи в нас є така література, чи ні. Вони його знають. Вони його десь там почитали, там десь так, а, ляпнуло, що воно почитало його, і всьо. Ну так внось контексти. Не надо наводити американські, бляха, приклади. Я не знаю, на що задрачувати Христину Соловій було в її там тридцять років про те, що, що, це для мене виглядало, як наче Ема Антонюк не виглядає як Христина Соловій. І вона хоче розказати Христині Соловій, що вона неправильно виглядає. Для мене це було таке враження, що от, ну, Христина Соловій виглядає так, як вона виглядає. Ема Антонюк інакше виглядає. І типу, що в Еми Антонюк є велика претензія. А чого ти, Христина Соловій, свої тридцять год хочеш здаватися на п'ятнадцять, і взагалі оце твоє платячко, ну ти така німфетка. Та чи вона там дуже знає, хто такі німфетки і що це таке? Кого це взагалі колише? Вона вдягається так, як вдягається. Я теж так вдягаюся. Я не кажу, що я якась німфетка чи я не німфетка. Хтось би другий міг би так сказати. Ну, я типу важу там сорок три кілограми чи сорок п'ять. Я виглядаю так. Я вдягаю короткі плаття, короткі шорти. Я живу так це життя. Я не хочу, я не можу, я не буду виглядати, як Ема Антонюк. Я не буду стригти своє волосся, робити собі біляву карешку. У мене не буде таких ніяких грудей, ніякої дупи, ніякої талії, таких рук, колін. В мене тако нема. Я не буду вдівати чорні піджаки і робити із себе там яку чувиху серйозну в окулярах. Я не можу так. І, типу, для мене це було таке відчуття, що оце б Ема Антонюк мене б сиділа і розчехляла. А чого ти так виглядаєш? Ти що, там німфетка, да? А що, любиш виглядати молодо, да? Любиш виглядати так, що тобі не тридцять год, да? Таке ти любиш, отака ти ужасна людина. І щас я буду брови закидати, хай всі знають, яка ти. Фу. І всі такі, да, фу, фу, вообще отстой, що це таке, вона не хоче в тридцять років так виглядати. Та, блін, та чувіха просто вже не знала, що їй відповідати. Вона просто вже, ну, заплутувалася сама, що тут відбувається. Вона не знала, напевно, що їй вообще треба відповідати. Вона просто не хотіла, ну, сидіть мовчки. І треба було щось відповідати. Та Христина Соловій мала просто піти звідти нахер. Хай би та сама з собою говорила на всі ці чутливі теми і про педофілію. Чувіхі тридцять год, вона тусувалася із старшим от себе мужиком. Це її особиста сексуальна драма. А в Еми Антонюк своя сексуальна драма. З ким там вона тусується? В кого вона закохується? Чого вона всіх задрачує за цю педофілію?
Якихось дорослих жінок просто. Які взагалі не причетні до того. Чого вона не буде запрошувати чоловіка і обсуждати з ним цю всю тему? Вона наче хоче, щоб якісь чувихи, які не очікували от, ну, такого, щоб вони стали борчинями проти педофілії. Що раптом зараз Оксана Білозір і ця, е, яка, як її звати? Ема Антонюк, оця подружка любима, педофільська, просто далі нікуди. Щоб вони, коротше, просто, типу, стали і в себе щит написали отакий, що я проти цього, дівчата і жінки, ви повинні робити те-то й те-то. Так вони не погоджувались на це і не підписувалися. Якщо навіть у мене був такий experience, я не можу нахрен написати якийсь плакат і ходить по вулицях або приходить до когось на інтерв'ю і робити якісь statement и. Не то, що люди, яких це не стосується абсолютно, може в них не було ні такого experience а, вони про таке не мислили, вони можуть просто сказати, ну це погано і все. Може про це все треба теж якось розмовляти не на відео іноді. Якщо ти щось там готуєш, а то поки що виглядає так, що просто чувихи зачмирені тим, що вони не читали американської літератури, американських психологів, вони просто не знали, що там, хто там і як, у них не було, може, такого experience у, або якщо він не був, то вони не обдумовували про це і не рефлексували. Ну вони щас прийшли до Еми Антонюк, і я прийшла подивитися на цей весь кринж і позор, і щас ми, ну, не одрефлексуємо, а щас ми всі разом як кринжанем, і щас ми як намахнемося просто як на голольоді. На ожеледиці. Ми щас як просто впадемо на цій ожеледиці і всі кринжанем, тому що, ну, мої роздуми про ці досвіди, вони теж, це довго, це займає час, це надо потрошку, потихеньку, потихеньку. І я настільки в ужасі була, що я, ну, тоді з Христиною Соловій, а, а тут ще й так неочікувано, що це мене, е, ну, воно всковернуло те, що не має всковирювати. От, от такі якісь дивні відчуття і стани. Що я просто розізлилася вже на Ему Антонюк, чого вона про це говорить. Тобто вона якось працювала для мене в абсолютно протилежний бік. Вона щось там помагаторка, вона спасунка, вона хоче всіх спасти і донести всім, що це погане, це погане. Погані речі вони погані, прикиньте, а хороші речі вони хороші. Тільки вона абсолютно тупа в цьому. Це було недолуго. Я на неї зла через це. Я в попередньому відео сказала, що може я все одно ж буду далі дивитися з нею відоси, але я не знаю. Надо, щоб пройшов якийсь час. Ну, якщо вона хотіла просто роздратувати усіх людей, то вона роздратувала, гребать геройка. Гребать геройка. Геройка, яка хоче просто що? У мене вже таке враження, що вона дійсно хоче хайпу, вона хоче бути королевою Шакалячого експресу, вона хоче, щоб у неї була паства. І для цього вона буде брати якісь, наприклад, мої травми, мого життя.
І ще й недолуго це пояснюють з якимись тупорильськими американськими прикладами. Якщо я зараз в Америці, мені сумно. Мені сумно, що в мене вдома війна. Я хочу чути українські контексти. Я хочу почути, що я маю почитати і послухати ще якихось людей, що вони про українське розкажуть. І в тій ситуації це була бляха Оксана Білозір. Вона більше знала щось про Україну, ніж Емма Антонюк. Прикиньте, бо вона просто довше жила в Україні. Вона просто довше йшла цей шлях. Поки Емма не народилася. Зато народилася Емма, щоб розказати, які ви всі тупі. Ха-ха, ха-ха. Ви взагалі нічого не розуміли. Обо, ви що, і зараз не зрозуміли? А я зрозуміла, я стільки книжок прочитала. Я не хочу вгамовуватися. Я не хочу вгамовуватися. Е, я вирішила, що ця вся тупорильська неоднозначність – це все дурня. Мені однозначно дратує вона. Я не хочу думати про те, що вона робить корисну справу. Що вона насправді в інших інтерв'ю чи в інших моментах була молодець. Якщо мене це зачепило, то це зачепило. Ось і все нахрен. І я не хочу бути чувихою, яка послухала Емму Антонюк і зробила саме ті висновки, які Емма Антонюк мені наказала зробити, бо вона підняла брову. І я тепер як паства. Мені би все ж таки хотілося іще когось кроме неї бачить і чуть. І я все ж таки чую і бачу інших людей. Просто трандос. На, на такої крінжі спинятися не можна. Це просто отстой. Для мене вона як ото чувиха, в мене була в класі дівка, вона якось поганенько вчилася, ну, там, на початку, ну, буває. І потім якось її батьки їй почали внушати, що вона дуже розумна і лучше всіх. Ну, якось дуже, дуже сильно це був перепад. Тут вона зовсім пригнічена, зовсім вона якась там некрасива, нерозумна, не така, не компанійська, ще щось. І, і якось її почали батьки надрочувати на те, що вона лучше всіх. І якось у неї відбувся цей дуже сильний такий злам із того, що вона дуже не така, він, воно перейшло на те, що вона лучше всіх. І всі остальні гівно на фоні неї. От якось вона, вона почала так жити. І це мені дуже похоже на Емму. І вона хотіла, щоб в неї були класні оцінки по всьому, їй було байдуже, яким чином цього досягти. Вона мала мету. І батьки її підтримували. Всьо. І вона могла списувати свої домашки, вона могла просто щось заучувати текстами, просто блоками, заучувати якийсь текст для того, щоб вона зараз стане, підніме руку, коли треба, і розкаже весь цей текст. Чи було там осмислення? Неважливо. Вона просто робить те, що принесе їй гарну оцінку. І вона всіма правдами і неправдами в нашій сільській школі е, заробила собі якимсь чином дванадцять балів по фізиці. От дванадцять балів по фізиці. дванадцять, не дев'ять, не десять. Їй хотів фізик поставити одинадцять, але це був такий скандал і срач, що, ну, коротше, вона його наче як зачмирила, чи що.
Е, він поставив їй дванадцять. Їй на випускному дали якусь ще й окрему грамоту за те, що якщо там учень чи учениця вони здобули максимальний по чомусь результат, то ще й окрему грамотку дадуть. Типу, у мене по образотворчому мистецтву було дванадцять, але мені не дали окремих грамоток за це. Я не була особлива. А от дванадцять балів в школі в нашій по фізиці, ну, це було потужно, коротше, потужно. Ну, і, типу, чи знає вона реально фізику? Чи вона використовує фізику? Е, ну, що це за дванадцять балів по фізиці в тому табелі її, і де воно відіграло якусь роль? Я не знаю. Нічого це не грало. Вона не стала фізиком от того, що їй поставили дванадцять балів по фізиці. Байдуже абсолютно на фізику, ні. І, і все. Але в неї дванадцять балів по фізиці. І от ось вона крута, вона супер. І оце Ема Антонюк з оцим своїм каналом, з оцією своєю паствою, і оцим тим, як вона читала багато книжок, і невдалі приклади дає, і, і, і її всі обожнюють, її гості ужасні, дурнуваті, некрасиві і аморальні, а вона така класна. От вона от заробила дванадцять балів по фізиці в сільській моїй школі. От оце вона зробила. У неї дванадцять балів по фізиці. Всьо. Чи шаре вона цю фізику? Та хрінь його зна, вроді ні. Чи вона користується цією фізикою, типу, як, ну, наукою, що вона досліджує далі цю науку, поглиблюється в неї? Має ще якісь досягнення у фізиці? Ну ні. Ну, пельмені можна зварити, ото і вся фізика, як і у всіх, нічого особливого, то не треба мати дванадцять балів по фізиці, щоб варити воду в кастрюлі. Зварити собі чай. Ну, але от дванадцять балів по фізиці, в Еми таке саме. Вона молодець, крута, можна їй похлопати і, і більше нахер не слухати і не дивитися, бо це взагалі якась несерйозна маячня, це якась еволюція не знаю кого. Це еволюція її якась. Тільки це не просто еволюція нормальна, а це отут я, я була ніщо і ніхто, і я ненавиділа себе, а тепер я звізда. Тепер я буду зовнішність собі міняти, і я крута, і тепер мої всі гості гівноїди, а я принцеса. Прекрасно. Клас. Прекрасно. Не треба ніде вчитися, не треба нічого напрягатися, можна просто бути як макака з книжкою. Зашибісь. Це те, чого я боюся. Не хотілося би бути такою. Звісно, я буду прагнути до чогось іншого, тому що нахрен дванадцять балів у школі по фізиці, нахрен оці всі книжки, коли толку ноль і мозгів ноль. І ти робиш контент, яке взагалі там просто все недоречне нахрен. Я не можу це дивитися, бо це тупість. Все, коротше, до побачення, люди, спасибо, що послухали, дякую, що подивилися. Пишіть свої коменти. Угу. Всім па-па.